У дитинстві Андрій Кузьменко мав небезпечну забавку. Він ховався у кущах та металевими кульками стріляв з рогатки по чужих машинах. Сьогодні він має інше ставлення до машин, вони його хобі. Про це поговоримо у нашій наступній рубриці.
Мобіли, машини, аксесуари та мода – все, що допомагає рухатися по життю.
Коли я людині пробив в совєтські часи двері металічним шариком, ну воно не могло залишитися непоміченим. Знаєш? І тому, коли я наїхав на роги оленя і пропоров собі всю машину десь років 10 тому, я прекрасно знав, за що мені таке снізошло зверху.
Андрій Кузьменко дуже любить машини, та йому з ними не завжди щастить. Деякі екземпляри ледь не розвалилися просто у нього під ногами. Саме такою була перша автівка, яку співак купив на базарі разом із татом.
І тато тупнув ногою по підлозі, то в нього дві ноги провалилися, там було замазано якоюсь шпакльовкою. Воно було ужасно і море проблем було.
А ось іще одна історія. Скромненький Део Матіз Кузьми Скрябіна ледь не згорів. У цієї автівки були проблеми з електрикою. Коли вмикалися фари, вимикалася магнітола у салоні.
Коли фари виключені, прийомник грає. А коли фари включені, то ти включаєш прийомник, починає дим валити з-під панелі. Він постійно горів, той Матіз, разів 30. І потім він мене вже так замахав, що я вирвав той прийомник, поїхав його і продав.
Власністю співака була також раритетна «Побєда». Він її придбав колись у Львові за $200. Поїздив 2 роки, а потім надумав вигідно продати. Та цей бізнес виявився неприбутковим.
Визріла мисль поїхати і заробити на ній кучу денег, якщо я продам її в Берліні. І я тих побід в Берлін відвіз 4 штуки, куча приключень, але ні копійки з заробітку. Все в мінус.
Загалом Андрій змінив понад 20 машин. У нього були Opel Rekord, Volkswagen Golf, Mercedes, Toyota, Hyundai Santa Fe та Nissan Pathfinder. Сьогодні у його гаражі стоять 4 автівки: 21-ша Волга, джип Toyota, Mini Cooper, на якому їздить співакова дружина, та маленький Смарт.
Маю смартик маленький, для того, щоб по Києву по пробках ганяти. Дизельний, 3 літри на 100 кілометрів. Маю ту корову вон здорову, щоб на лижі в Австрію їздити. Туди залазить куча народу.
У розпорядженні співака є також мікроавтобус. Мерседес Спринтер він використовує під час гастролей. Музиканти Скрябіна дуже рідко подорожують потягом, адже доводиться тягати із собою купу апаратури й інструментів. Автобусом значно зручніше.
У кожного своє індивідуальне місце, не дай Бог хтось сяде на чуже, ну карається законом, там зразу розстріл і масове зґвалтування того члена, який собі дозволив посягнути на чуже.
На дорозі у співака майже не виникає проблем. Він іще жодного разу не платив нові підвищені штрафи. А якщо його і зупиняють, то зазвичай упізнають. У зірок на шляхах є привілеї.
Зупинила міліція, я пам'ятаю, десь біля Маріуполя раз. Ну і вже дивимося, вже його так мучають. Я думаю, ну вже вийду, попробую якось там ту ситуацію згладити. І виходжу, і такий той на мене дивиться, капітан, і каже: "О, привіт, да йдем, я тебе хоч начальству покажу". І, коротше, мене в ту будку, такі як мавпу з зоопарка, повіз показувати.
Ну що ж, перервемося ненадовго. Після реклами повернемось у цю студію. Дізнаємось, як ставиться антигламурний Кузьма до короля гламуру Сергія Звєрєва. І ще раз мої вітання. Це програма «Аналіз крові». Саме тут ми збираємо інформацію про життя відомих людей. Сьогодні з нами шоумен, співак і телеведучий Андрій Кузьменко. Він уже готовий відповісти на декілька запитань від глядачів. Тож почнемо. Андрію, привіт.
Привіт, Гена.
Слухай перше запитання. Його надіслала Ангеліна зі Скадовська. Колись була така популярна програма «Шанс». Я щотижня її дивилася. І мені завжди було цікаво, туди дійсно потрапляють по-чесному чи вже домовлено заздалегідь. Відкрий таємницю.
Всі реальні учасники шансу були на 100% з народу. До тих, за кого ніби пробували домовитися, навіть не підходили. То був просто такий показник чесності, що краще того навіть не робити. Тому що якщо б людина прийшла на Майдан, мала би більше шансів попасти в програму, ніж за неї я сказав. І тому я попробував два рази в житті і на того поставив хрест.
Дякую. Питання друге від Олега з Чернігова. Чи не маєш ти наміру зробити якийсь новий телевізійний проект? Цікаво було би подивитися.
Телебачення настільки дорога і невдячна субстанція, що я не готовий ставати продюсером якоїсь телевізійної програми, мені вистачає музики.
І останнє від Олени Кравчук зі Львова. Ти пропагуєш антигламур у шоу-бізнесі. А от є такий король гламуру, як Сережа Звєрєв. Як ти до нього ставишся і чи знайомий ти з ним?
Я не шукав ніколи можливості бути з ним знайомим. Мені вистачає того, що я попадаю на нього в телеку пару раз в рік. І воно викликає в мене понос десь на тиждень. Так що от вам коротко причина, чому я, в принципі, займаюся протилежними речами.
Ну що ж, Андрію, дякую за відповіді. Успіхів тобі на сцені та в телевізорі. Ну а ми продовжимо програму. Залишилося ще декілька цікавих моментів.
Підсумки, висновки та погляди на майбутнє. Аналіз крові.
Я пам'ятаю, одній бабці зробив таку пломбу, яка була в два рази вища за зуби, і в неї рот тако не закривався 2 тижні, знаєш. То вона прийшла, каже: доктор, у мене ж мені тяжко їсти, бо в мене рот не закривається. Я думаю, йо-моє, подивися, то моя пломба. Коротше, слава Богу, що я не пішов далі по тій лінії. Ліпше музика, <laughs> більше живих людей буде в Україні.
Стоматолог за освітою став одним із найпопулярніших артистів і шоуменів на українському телебаченні. Він продає диски і знімає дорогі кліпи. Хоча перші пісні записував у непрофесійних студіях. Одна з них була облаштована прямо у сауні.
Тут була сауна, тут був басейн, а між басейном і сауною студія. Тобто ти пишеш якусь високоінтелектуальну романтичну пісню, повертаєшся, а тут голий дядько, знаєш, з мочалкою йде в душ митися.
Андрій Кузьменко мріяв про кар'єру альтернативного співака та розкрутився лише на поп-музиці. У нього є багато прихильників, хоча й ворогів вистачає. Щодня йому доводиться читати листи невдоволених слухачів.
По-різному люди відносяться. Я не чекаю визнання абсолютно зі всіх, такого не може бути.
Тож хто він насамперед? Продюсер, шоумен чи співак? Андрій Кузьменко і сам не знає відповіді на це питання. Сьогодні він більше переймається музикою, однак за телебаченням теж сумує. Це й не дивно, адже саме телеекран зробив його популярним, а популярність хочеться мати завжди.
То вже така сім'я, ти настільки до них привик, до режисерів, до операторів, до всіх, до адміністраторів. Настільки до них привик, що без них просто тяжко. Ну і ми час від часу зустрічаємося десь по місту. Ясно, що воно щораз рідше, рідше, рідше. От. Ну, але поки що ще такий потяг сильний є до них.
Ну от і все на сьогодні. Це була програма "Аналіз крові". Залишилося тільки розказати, хто буде нашим наступним героєм. Про це дізнаєтесь за секунду. А я прощаюсь з вами. Бувайте здорові!